Кенто Костя, всім миру і добра. Любіть один одного і шануйте, і пам'ятайте, ніколи не міняйте справжнього на тимчасове. На моїй вечірці танцюватимуть всі. Мама буде рада моїм успіхам в житті. Серце подароване не всім, лише одній. Із простого пацика я став сто слів, Кенто Костя. На моїй вечірці танцюватимуть всі. Мама буде рада моїм успіхам в житті. Серце подароване не всім, лише одній. Із простого пацика я став сто слів, Кенто Костя. Тільки я знаю, як писались перші треки. В гаражі у брата вже допитий енергетик. Тільки я бачив сни, що на сцені скандували мій нікнейм. Ну-ну-ну-ну, а де ти був? Дві сотні демок, що не підуть нікуди нікому. Думаєш, все просто так писалось? Ні, мені по кайфу. Я засинаю, просинаюсь у навушниках одному, з думкою, як підкорити світ і жити в ньому. На моїх адіках не болото, а пісок. Від макушки голови вірю в себе до кісток. Якщо скажуть кіркою пробити шлях до зірок, заберу всі зміни, кроси зітру в порошок. Біля себе залишу тільки поряд тих, кому я був класним другом, не для кого артист. Баті тачку, брату, мамі привезу букет із а для себе залишу тільки сім нот. А для себе залишу тільки сім нот. А на моїй вечірці танцюватимуть всі. Мама буде рада моїм успіхам в житті. Серце подароване не всім, лише одній. Із простого пацика я став сто слів. На моїй вечірці танцюватимуть всі. Мама буде рада моїм успіхам в житті. Серце подароване не всім, лише одній. Із простого пацика я став сто слів.